Пошкодили один із резервуарів для авіаційного палива в Енгельсі Саратовської області. Після атаки безпілотників палає нафтобаза. Місцеві публікують яскраві відео загоряння та пишуть, що чули десятки вибухів. Тоді, як офіційно російська влада визнає пошкодження промислового об'єкту, але традиційно пише про збиті дрони. Слід зазначити, що біля Енгельса розташована авіабаза повітряно-космічних сил країни-агресорки, на якій базуються бомбардувальники Ту-95. Авіаційне паливо, зокрема, зберігається і на території враженої дронами нафтобази. За повідомленнями, один із таких резервуарів зазнав пошкоджень. Чули бавовну сьогодні і в Ростовській області Росії. Там повідомляють про збиття безпілотників. 5 років від дня однієї з найбільших трагедій в історії української цивільної авіації. 8 січня 2020 року в небі над Тегераном іранська ППО збила «Боїнг 737». 176 людей, які були на борту, загинули. Серед них були громадяни Ірану, Канади, України, Швеції, Афганістану та Великої Британії. Двоє українських пасажирів і дев'ятеро членів українського екіпажу, які до останнього намагалися врятувати літак. В Ірані кілька днів заперечували свою причетність до катастрофи, а потім визнали помилкове влучання. Пообіцяли сприяти міжнародному розслідуванню, але натомість влаштували закритий суд над нібито винуватцями. 10 військовим, чиї імена досі невідомі, присудили від 1 до 13 років ув'язнення. А от компенсації рідним загиблих чи авіакомпанії країна так і не виплатила. Тож нині Україна разом із партнерами намагається відновити справедливість у міжнародних судах. Сьогодні у різних куточках України відбуватимуться акції на спомин про тих, чиє життя обірвалося у рейсі PS-752. І про це ми розповімо вже у випуску за